Ну що ж, усіх вітаю. Сьогодні будемо грати в гру Псина. Поїхали. Е, так, почати нову гру. Краще використовувати наушники. Ну я і так в наушниках. Собака. Створено Shift Caption Studio. Ого, яка сенса маленька. А ну стоп. Ще трошки. О. Так, м- мати сніданок з сім'єю. Їмо. Так, поїли. А що це значить? Можна я встану якось? А що це означає, що це? Так, я так розумію, що в якомусь апокаліпсисі живемо, чи що? Деді. Ой, Деді кажу, папа, це хто? Не хвилюйся. Е, це наша собака. Офігеть, яка собака. Заспокоїти собаку. Давайте заспокоїмо собаку. Якась вона неадекватна. Собака. Заткнись. Піти. Фі, що це за собака така дивна? Чи може ми не собаку, а людину тримаємо у себе? Я так бачу тут туман, може це якийсь апокаліпсис коїться тут? Чорний екран. Знову. дванадцять тридцять п'ять дня. Так, якась газетка. Зникла людина. Кримінальні новини. Так, дізнатися, хто це. Ну, якась людина. Так. Е, сер, ми розслідуємо е, справу того, типу, хто е, підпалив магазин продуктів. Ми, е, ми просто ходимо, опитуємо сусідів з приводу цього, чи вони щось бачили. Е, ні, ми просто, як зазвичай, скуплялися в магазині. Так, по-моєму, це точно у нас людина, а не собака. А, це просто наша собака. Окей. Е, вибачте, що потурбував. Е, вибачте, що нічим не зміг допомогти офіцеру. Так. Я так розумію, цей Missing Person, це він і є у нас там в підвалі сидить, це ніфіга не собака. Я вже знаю тепер сюжет гри. Е, вісім вечора. Луїс, це наша жінка, окей. Е, Мет, чи ти міг би о, подивитися телевізор? Я не знаю, е, чи він працює. Добре.
Полагодити телевізор, інструменти в кімнаті. Ага, все, знайшов. Так, все, я прийшов, зараз буду лагодити телевізор. А, тримати треба. Так. Е- папа, ти найкращий. Ура, к- е, ці мультики. Малюнки хотів сказати. Так, якісь реально мультики дивляться. А, про цього. Про Папая. Чи як він там, я забув, як його звати. Перша година ночі і знову наша типу собака. Так, Луїс прокинулася через шум. Окей, я, я з цим розберусь. Охеренная собака. Заспокойте собаку, взяти біту. Окей, це вже не дуже. Мені взагалі цікаво, на що вони людину запхали в підвал і кажуть, що це собака. Це, звісно, дивно. А, втік вже, да? Сикло, іди сюди. Ой. М'ячик. Перевірити увесь дім. Його типу немає тут? Охереть. Клас. І все зараз піде, всю мою сім'ю вб'є. У нього тут ноутбук стоїть. Я б, ну, якщо б в мене були заложники, я б йому ноутбук би не давав. А! Це щоб я зайвого не казав. Вісім ранку. Я пожартував. Ой, тепер ми собака. І що тепер? Тепер нам треба битися в двері. Так, спробувати подергати ручку, не виходить. Спробувати постукати. Відкрити силою. Не виходить. Е, Indistinct Chatter, не знаю, що це значить. Е, Ей, Біллі, це ти? Кейт? Е, кохана. Блін, я скіпнув. Це просто на. А, не треба хвилюватися, це просто наша собака. В сенсі. Ам... Він що, тепер нас замінив? Це наш, може, двійник якийсь? Чому тепер. Одна хвилина на що? Що одна хвилина? Чому пишуть топ-саппортер з цієї гри, тестери? А до чого тут одна хвилина? Що мені треба робити? Мені треба знайти спосіб, як вибратися, чи що? Все. десять секунд, і я не знайшов спосіб вибратися звідси. Чи може то сховатися треба? Собака. А, можна присісти. Ну, ось я сховався. Може, це треба було сховатись? Чи в чому суть? Вийти в головне меню? Це реально вся гра? Все? Серйозно? А. Ну, ось така гра, дякую за перегляд.